Стрес, переживання, тривоги, вони підсилюють момент поломки нашого організму саме на цукровий діабет. Коли є генетична схильність, то вона скоріше виникне у цієї дитини чи людини, коли в постійній напрузі, в постійному стресі. Якщо це перший тип діабету, це дуже складно, але ми повинні розуміти, якщо ми будемо відновлювати своє психічне здоров'я, якщо ми будемо вгамовувати свою тривогу, боротися з депресіями вчасно, то ми можемо просто відстрочити появу діабету в більш старшому віці. Це те, що ми можемо зробити. Але якщо ми говоримо про другий тип діабету, то там у нас більше шансів, тому що, перш за все, ми повинні правильно їсти, не переїдати, не товстішати, тоді діабету не буде. Це 95% гарантії того, що вуглеводний обмін не зміниться. Тих, хто захворів на діабет, це люди, які повинні, якщо це перший тип, то у цих людей чи дітей в них не виробляється інсулін, їм треба його підколювати кожного дня декілька разів на день. Якщо це діабет другого типу, то для другого типу є пігулки. Перш за все, це треба розуміти, який рівень цукру в крові. Якщо людина захворіла на діабет і вона контролює рівень цукру в крові, то це дуже великий шанс, що ця людина не буде мати ускладнень від діабету, тому що діабет страшний ускладненнями від діабету. Це повна втрата зору, це ампутація кінцівки, це втрата нирки, чи прояв інсульту чи інфаркту, тому що високі цукри, як і низькі цукри, вони вбивають дрібні судини нашого організму, особливо в таких вразливих органів, як мозк, серце, нирки і так далі. Тому контроль діабету, правильна терапія і правильна їжа. Це буде запорукою того, що людина, маючи діабет, буде практично здоровою по всім іншим органам і не буде мати інвалідизуючих ускладнень. Дуже довго може прожити дуже довге життя.